В дальньому. Sorry.
Шалом всім! Сьогодні в нас C Q B гра в Івано-Франківську від організатора Polygon I F. Граємо п'ять на п'ять. Задача обох команд захопити точку і якомога довше її утримувати. Гра вже почалась, я займаю центр. Розумію, що далі рухатись буде досить складно через те, що прохід досить вузький, і я не можу нормально нарізати кут і побачити, хто під стіною стоїть. Тому приймаю рішення, що треба їх обійти через коридор, що в принципі успішно і зробив. Забрав трьох, захопив точку, сказав тімейту її утримувати, сам рухаюсь далі.
Юра, тримай бомбу!
Не очікував побачити його з цього виходу, не розгубився, швидко його подавив, заховався, перезарядився, забрав його.
Твій, твій.
Мені повезло, що він не міг нормально прицілитись і не попадав.
Можеш не виходити, я, я в тебе попав. Я в грудь попав. Я в грудь попав точно. А ти можеш, ти... Ні, а ну, ти міг не сходити, я в тебе попав після того, як ти в мене.
Тут була спірна ситуація, він не почув попадання або не хотів почути попадань, але поки ми говорили, мій тімейт вже зайшов в спину і їм треба було йти на мертвяк.
Блять. Свої, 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 свої! В дальньому.
Поки я був на мертвяку, вони відновили контроль над точкою і над центром карти. Ми швидко це виправили і забрали точку під наш контроль.
Блять.
Пробував розпікати з нижнього рівня, прилетіло пару рикошетів, першого забрав мій кент, а з другим я розмінявся.
Що там?
Раунд закінчився в нашу користь, рахунок двісті тридцять секунд з нашого боку, двадцять одна секунда з їхнього боку.
двісті тридцять на двадцять один.
Відео вийшло досить коротким, тому я додав декілька хайлайтів на закінчення.
Є. Свої, свої, свої. Синя, синя нажми.